У Полтаві презентували унікальну базу даних українських рукописних книг одинадцятого-шістнадцятого століть. Її створюють із дві тисячі двадцять першого року спільно з Національним заповідником Софія Київська за підтримки Українського культурного фонду. Наразі зібрано шістсот описів стародруків, а організатори планують поповнити базу ще чотирма сотнями.
Це дуже шлях такий, знаєте, перевірений часом, тому що це рукописна спадщина українська одинадцятого-шістнадцятого століття. Це книги, які були створені на території України або написані українцями.
Факсимільні копії стародавніх рукописів дозволяють вивчати історію, мову та культурні надбання України. Завдяки цим виданням науковці мають змогу працювати з матеріалами, які в оригіналі зберігаються у закордонних бібліотеках та архівах.
І наш проєкт «Повертаємо в Україну культурну спадщину» має на меті повернути ці книги, книги в виді, вигляді факсимільних видань. Ми домовляємося з, з місцями там, де зберігається книга, нам надають офіційно копії гарної якості, і ми робимо такі факсимільні копії, тобто це от повна копія, як вона, розмір, колір, і навіть ми підбираємо папір, щоб він був схожий на пергамент.
Свою діяльність команда розпочала ще у дві тисячі дев'ятому році з факсимільного видання Луцького Євангелія. З того часу вони встигли перевидати одинадцять книг і нині готують дванадцяту. Особливою мрією засновниці проєкту стало повернення до України Реймського Євангелія, книги, на якій присягалися французькі королі.
Ми приїхали в місто Реймс, в Реймський собор, де присягалися французькі королі на цій Біблії Анни Ярославні, на, ви... на вірність французькому народові. І це було так, знаєте, я думала, що то оригінал. Насправді то була копія, але під склом. Я біля неї стояла, я вже собі так, знаєте, от просто мріяла, що я не знаю, це коли буде, не знаю як, не знаю, яким коштом. Але я хочу цю книгу повернути в Україну.
Організатори наголошують, їхня мета – зберегти українську рукописну спадщину та зробити її доступною для сучасних і майбутніх поколінь.